Дуже рада, що ви запросили до такої аудиторії, адже чомусь так складається, що ми більше працюємо із дітьми, а ми розуміємо, що все закладається в сім'ї, і ми, дорослі, несемо відповідальність за діток наших, за тих, кого ми вирощуємо, так, і яке майбутнє для нашої держави готуємо. Тому хотілося б звернутися до батьків з повагою і з такою дружньою розмовою для того, щоб вони зрозуміли, що, звісно, якщо порушуються права дитини, необхідно шукати вихід і необхідно звертатися для того, щоб вирішити цю проблему. Якщо стосується питання булінгу, його неможливо врегулювати самостійно, бо якщо вже це сталося, то, відповідно, є кривдник і є жертва цього явища. І тут саме головне не перевести дитину в інший заклад, бо все рівно дитині з певними травмами психологічними їй буде важко відновитися і на достойному рівні знаходити відповіді на свої запитання. Тобто булінг – це діяння учасників освітнього процесу. Тут варто зауважити, що у нас часто надходять звернення до органів поліції, наприклад, такого характеру, коли один із батьків звертається, що діти на дитячому майданчику, одна дитина так вчиняє булінг відносно іншої. Коли ми починаємо з'ясовувати обставини, ми розуміємо, що це діти, які навчаються в різних навчальних закладах, і це просто дитячий майданчик, де вони зустрілися, наприклад, і проводили певний час до саме моменту конфлікту. Тож, де в багатьох випадках заявники, коли звертаються, не розпізнають саме, що це булінг чи то не булінг. Якщо, наприклад, в даному випадку, який я описала, це будуть вчинення хуліганських, дрібного хуліганства можна розцінювати. І, звісно, в таких випадках тут уже ми з'ясовуємо у всіх сторон, сторін, які вони один до одного претензії мають, чи наносилися тілесні ушкодження, там, чи якої шкоди було завдано. І часто в таких випадках батьки примирюються, адже вони розуміють, що саме головне далі дітям товаришувати і залагодити цю конфліктну ситуацію. Булінг в чому може проявлятися, як і, наприклад, ми розуміємо в домашньому насильстві, бо це насильство і воно має однакові ознаки. Це психологічне, психологічного, фізичного, економічного чи сексуального насильства. Воно може бути також із застосуванням електронних, назад, будь ласка, із застосуванням електронних комунікацій, тобто це вже буде кібербулінг. Тобто якщо ми зараз переважно проводимо навчання онлайн, у нас є групи, де діти спілкуються, у нас є чати, де діти можуть переписуватися під час навіть навчання. І якщо е, хтось помічає е, певне цькування когось із учасників, що е, потім вже підключається решта е, дітей і відбуваються е, певні, певні протиправні дії, тут уже можна розцінювати ці е, дії як булінг. Е, тож, ем, вони можуть вчинятися як неповнолітньою чи малолітньою особою до е, іншої особи, такої ж самої неповнолітньої чи повнолітньої. Е, також можуть вчинятися неповнолітні, малолітні стосовно е, вчителя, наприклад, це теж підпадає під е, дану норму статті. І е, тут особливий момент, коли була дійсно завдана е, шкода психічному чи фізичному здоров'ю потерпілого. Будь ласка, наступний слайд. І от ми говоримо про е, певні е, причини, передумови, які цьому сприяли. Це може бути сімейні причини. Якщо, наприклад, вдома вчиняється насильство, дитина постійно це бачить, вона м, може стати або булером е, в тому середовищі, де вона навчається, де е, вона потрапляє в інше середовище, тобто вона свою агресію може е, виливати на те оточення, в якому знаходиться, вибрати одну якусь жертву, да, де вона менш захищена, відчуває її слабкість психологічну, можливо, чи фізичну, і таким чином е, ставати відносно неї агресором. Це особистісні причини, а, а вибачте, або ж навпаки стати також жертвою булінгу, оскільки немає форми поведінки, механізму поведінки, як їй вийти із цього тиску психологічного там, чи фізичного. Це можуть бути особисті причини, особистісні, чи то фізичні, психологічні, інтелектуальний розвиток дитини, зовнішнє здоров'я чи інші якісь зовнішні ознаки. Це можуть бути такі особистісні причини, які, наприклад, коли вчитель виокремлює когось із учнів, чи то в плані позитиву, де говорять постійно, що ця дитина успішна, що вона сумлінна, і решта дітей, які не такі успішні, не такі сумлінні, вони можуть реагувати негативно на цю дитину, адже їм теж хочеться бути кращим, або теж хочеться, щоб їх виділили, так, але немає такої змоги або не знають, як це зробити. І соціальні – це, звісно, людська нерівність, нетолерантність, суспільні стереотипи та інше. Наступний, будь ласка, це ми говорити повинні під час, коли ми говоримо про булінг, обов'язково повинні говорити про системність. Тобто це певні дії, які постійно повторюються, можуть бути різна протяжність часу, але це не одна, не разова дія. Якщо це просто діти побилися, посварилися, в класі, там, ну, я маю в виду в одному навчальному закладі, то е, тут ми розглядаємо, чи це одиничний був випадок, чи це певна система йде. Це наявність сторін, обов'язково кривдник, булер і спостерігачі за наявності. Не обов'язково, якщо не було когось, хто може це підтвердити, але дитина зазнає постійного тиску і страждань від булера, ми говоримо, що це булінг, і тут просто з'ясовуються всі обставини, збирається доказова база. Дія чи бездіяльність, заподіяння психічної та або фізичної шкоди, приниження, страх, тривога, підпорядкування потерпілого інтересам кривдника та або е, спричинення соціальної ізоляції потерпілого. Ем, наступний, будь ласка. Ми говоримо також про відповідальність. Е, повинні пояснити своїм дітям, що за будь-які вчинки є певна відповідальність. Саме за вчинення булінгу, що регулюється статтею сто сімдесят три з позначкою чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, е, ми розуміємо, що якщо дитина не досягла віку адміністративної відповідальності, тобто шістнадцяти років, за її дії несуть відповідальність батьки. Якщо ж, наприклад, булінг вчинено і керівником закладу не повідомлено до органів поліції про даний факт, вже несе керівник від даного закладу відповідальність за частиною п'ятої цієї статті, це з певним накладенням штрафу, відрахуванням певної частини заробітку, як ми бачимо, двадцять відсотків, і можуть бути виправні роботи на строк до одного місяця. Проте не слід забувати, що якщо діти вчиняють відносно вчителя теж діяння, які підпадають під ознаки булінгу, вони, вони чи батьки також нестимуть відповідальність. І ми повинні вкладати у дітей те, що вони повинні з повагою відноситися до вчителя, і він є координатором учбового процесу по тому чи іншому предмету чи класу. Як ми бачимо по статистичних даних, що у нас є такі звернення, які не знайшли свого підтвердження, є підтверджені випадки, і батьки звернулися з заявою про припинення розгляду звернення. Тобто в тому випадку, коли батьки врегулювали ці конфліктні моменти. Проте, наступний, будь ласка, то е, тут слід зазначити, що це буде вам таким яскравим прикладом, е, коли от ви бачите відсутні ознаки булінгу, тобто у нас це сорок шість відсотків, майже е, половина від цих звернень не, не підтверджені, так?
Це вам такий, ем, така підказка, що ем, про необхідність звернень. Це не означає, що якщо ви звернулися, так ви будете хвилюватися, а що тій дитині, а що класному керівнику, а як відреагує школа, а чи розберуться. Тобто ви повинні пам'ятати, що навчальний заклад некомпетентний встановлювати ознаки булінгу. Тобто, якщо вони є, певні ознаки мають, адміністрація закладу повинна повідомити до органів поліції про цей факт. І вже поліція підключається і за доказом певних матеріалів складає адміністративний матеріал. І навіть якщо, наприклад, за доказовою базою, за зібраними адміністративними матеріалами, які надійшли до суду, суд розгляне їх і вважатиме, що в даному адміністра... за наявними зібраними матеріалами відсутні ознаки булінгу, цей протокол закриють. Тобто вважатиметься, що дитина, яка вчинила булінг, така, такою, що не вчиняла таких протиправних діянь. Це не буде означати, що дитина притягувалася, чи батьки, наприклад, до адміністративної відповідальності. Адже ем, якщо у нас дитина вчиняє булінг і це доведено, наприклад, що винесено судом позитивне рішення, де накладені певні стягнення, е, згідно нашої інструкції десять сорок чотири, е, ми повинні поставити таку дитину на профілактичний облік, але лише тільки за е, рішенням суду. Тобто, якщо рішення суду є, підтверджений булінг, така дитина підлягає постановці на облік. І навіть якщо батьки, якщо дитина не сягла, не досягла віку адміністративної відповідальності, на батьків складають протокол за статтею сто вісімдесят четвертою, то дитина все рівно ставиться на профілактичний облік, і ми вже проводимо з такою дитиною відповідну роботу. Наступний, будь ласка, за загальними ознаками скоєння над дитиною насильства та неналежного догляду можуть бути наступні. Тобто, як ви можете розпізнати, що з дитиною щось відбувається не те? Тобто, в психологічному, фізіологічному відношенні це недостатня вага дитини, слабкий імунітет, зростаюча кількість ушкоджень. От дитина може не пояснювати звідки, або вигадувати, так, при, приховувати факт булінгу і говорити, десь вдарилася, десь перечепилася, там ще щось. Це, певно, як виглядає дитина, одяг, що не відповідає погоднім умовам та віку дитини. Це психологічні зміни, наприклад, нервові напади, гризіння нігтів, розгойдування та нав'язливі рухи, тобто якісь такі зміни, які ви помітили, що раніше у дитини не було. Так як я вже говорила, невідповідність отриманих ушкоджень поясненням, що дає їх дитина або батьки-піклувальник. Якщо дитина, наприклад, в неї змінився апетит, або, наприклад, погано раніше харчувалася, а зараз досить багато їсть із апетитом, або навпаки. Тобто це теж може говорити про те, що дитина переживає якийсь стрес, якесь страждання. Ем, далі, будь ласка.
Це ем, такі загальні наслідки насильства щодо дітей. Ну, ми їх так умовно розділили, тому що неможливо їх, певно, по віку розділити, але більше, які вони є і перекликаються, там певні ознаки і в тих і інших вікових категорій. Проте це дітей молодшого шкільного віку, середнього, так, середніх класів, це затримка розвитку, ознаки хронічного тривожного стану, проблеми у спілкуванні, дистанціювання від оточення, занурення у себе, спроби маніпулювати, озлобленість, агресивність, гіперактивність. До речі, ну, гіперактивність буває в деяких поясненнях. Батьки пишуть, що моя дитина гіперактивна. Гіперактивність – це діагноз, її встановлює тільки психіатр. Тому не приписуйте зайвого своїм дітям. Вони нормальні, чудові діти, просто їм треба в певний час допомогти розібратися у стосунках, взаєминах і навчитися виживати, вживатися у доросле життя. Це неуважність та несконцентрованість, швидка стомлюваність, погіршення успішності навчання, схильність до мандрів, ми так написали, тобто це коли дитина постійно самовільно залишає місця проживання чи навчання з цілодобовим перебуванням. І для підлітків вони більш гостріші, тому що підлітки – це та категорія дітей, які намагаються привернути своєю поведінкою увагу до себе. Вони потребують цієї уваги, можливо, навіть більше, ніж менші, тому що вони хочуть самоствердитися в цей період, самовдосконалення якогось, щоб з їхньою думкою рахувалися, щоб їх почули. Це схильність до брехні або вчинення певних протиправних дій, це прагнення втрутитися в якусь розбірки, якісь бійки, це такі вибухи гніву, ворожість, агресивність, вживання алкоголю, наркотиків, також втечі з дому, відмова повертатися додому. Це труднощі з налагодженням і підтримкою міжособистісних стосунків, відсутність емоцій або відхід від суспільних взаємодій, занижена самооцінка, депресія, відсутність інтересу до будь-чого, дисоціативні епізоди, суїцидальні думки або спроби, психоподібні розлади психіки, психосоматичні хвороби. Тобто будь-які зміни нашій дитині говорять про те, що щось відбувається і кудись потрібно втрутитись. І дитина повинна розуміти, що вона знайде підтримку і їй допоможуть. І це робити потрібно делікатно, а не так, що сідай, а ну розказуй, що трапилося. Тобто ми повинні, правильно, як мої попередні спікери говорили, з дитиною потрібно Зважати на її індивідуальність, про що вона мріє, що вона хоче. Ну, тобто це все наслідки, те, що в подальшому в її поведінці прослідковується, це наслідки того, що щось не реалізоване або десь вона була не почута. Наступний, будь ласка, слайд. Ем, що можна зробити? Ем, будь ласка, наступний слайд. Суб'єкти реагування. Ем, нам важливо розуміти, що ми повинні всі разом підключитися до цієї проблематики. І саме основне, що я ем, добиваюся від навчальних закладів про те, щоб вони не приховували якісь моменти, які потребують уваги все-таки. Це не означає, що школа, в якій трапився певний інцидент, якась погана, не відповідає якомусь статусу. Навпаки, ми говоримо про те, що ми сучасні, що ми намагаємося допомогти дитині розібратися в певній ситуації, і ми хочемо створити простір вільний від насильства, від будь-якого насильства. І тут саме головне, ви бачите, що порядок звернення чи послідовність є добро, довільним без визначення пріоритетності. Неважливо, кому дитина скаже, чи вона скаже класному керівнику, а класний керівник проговорить це із директором школи чи тією особою, яка замінює. Чи дитина сказала це батькам, і батьки почали звертатися. Досить важливо скомунікувати між собою. І нам це важливо не для сформування певних паперів, які повинні бути згідно наказу Міністерства освіти і науки, а саме для того, щоб правильно розібратися і допомогти вчасно дитині. Наступний, будь ласка, слайд. Ви повинні також пам'ятати, що при виявленні булінгу педагогічні, науково-педагогічні та інші працівники закладу освіти, у разі якщо вони виявляють булінг, цькування, зобов'язані вжити невідкладних заходів для припинення небезпечного впливу, за потреби надати домедичну допомогу та викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги для надання екстреної медичної допомоги. І тут я б хотіла зауважити, не, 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 не самостійно це паралельно, ну, ми, ми повинні ще батькам повідомити, так, щоб батьки розуміли, тому що медичні працівники так, також надають е, певну допомогу е, за відома батьків. Також звернутися за потреби до територіальних органів підрозділів Національної поліції України. Тобто, чому тут не прописано за потреби? Тобто, знову повторюся, якщо це не повторність, а разовий якийсь момент, або ви не можете розібратися, чи це випадок один трапився, чи їх уже було декілька. То якщо не можете розібратися, повідомте поліцію. Є контакти, є ювенальні працівники, які безпосередньо займаються цим питанням. Є, наприклад, лінія сто два, якщо школі невідомо, кому подзвонити з ювенальних працівників, ну, з тих чи інших причин, є номер сто два. Тобто це приймає повідомлення оператор. Далі він встановлює початкову інформацію і переадресовує дане повідомлення диспетчеру. Це в долі секунди. Диспетчер уже це офіцер поліції, який скоординовує наряд поліції до місця вчинення. Або ж, наприклад, якщо ви не потребуєте виїзду поліції, ви так і повинні сказати, що ми просто звертаємося з метою фіксування, бо якщо це, наприклад, вихідний день і до вас приїде поліція, вам же важливо всіх учасників, хто задіяний, так, до цього явища, з'ясувати. Тобто ви можете так і сказати, що потребую з'ясування обставин, там, наприклад, там, з понеділка, чи щоб за мною зв'язався ювенальний інспектор. Тобто ви можете вислати будь-яке своє бажання, і е, в подальшому воно буде реалізовано щодо механізму взаємодії і способу його. Е, Також необхідно повідомити керівника закладу освіти та принаймні одного з батьків, ну, про те, що я говорила, так, інших законних представників малолітньої чи неповнолітньої особи, яка стала стороною булінгу чи цькування. Ем, так, наступне, будь ласка. І хотіла б зауважити, що е, ювенальна поліція і, відповідно, навчальні заклади у нас працюють по системі, по певній концепції «Безпечна школа Полтав... Полтавської області». Тобто у нас програма «Проект «Безпечна школа», він реалізовується з тією чи іншою в плині розвитком так, в різних регіонах. Що це означає? Що ми скоординуємо всі свої дії спільно із нашими партнерами, це і рятувальники, і представники освіти, і психологи, і поліція охорони, тобто широке, широке коло осіб, так, суб'єктів, які спрямують свої дії на налагоджену взаємодію і комплексний підхід до створення безпечного дитячого середовища. Тут ми можемо говорити фізичну безпеку, це від, від, відповідно певне здійснення охоронної сигналізації чи пропускного режиму, це відповідні послуги з харчування до медичних вимог, це інформаційна безпека. Ми також працювали над, і раніше працювали точково, зустрічалися з дітьми на цю тему. Я впевнена, що і вчителі роз'яснюють про саме як правила кібергігієни, так? І ми от буквально в п'ятницю проводили із обласною військовою адміністрацією такий зум навчання для дітей, хто зміг під, приєднатися саме, як уберегтися від небезпек в інтернет-мережі.
І ем, також це психологічна безпека, тобто отримання відповідної допомоги дітьми е, своєчасної. І відповідно Департаментом освіти і науки, регіональним управлінням Де Ес Ен Ес, Національної поліції, поліції охорони, Держпродспоживслужби, Полтавської академії непрерівної освіти розміщена певна концепція, яка розміщена, як ви бачите, на сайті, і з нею можна зайти і ознайомитися, що ми пропрацювали, і якщо необхідно буде підказати нам, над чим нам ще треба попрацювати, так, правильно, пане Юрію, ми вже говоримо про нашу комунікацію. Ви можете знайти наші висвітлення, нашу роботу на наших сайтах, на сайті ГУНП в Полтавській області, і можна закривати презентацію. І я б хотіла ем, зауважити, що ем, відносно булінгу, е, так як ми говорили вже, що діти повинні бути пов'язані одним навчальним процесом. Або це е, один навчальний заклад, або якщо це тимчасовий, може бути створена така група, ну, наприклад, дитячий табір. Тобто діти там перебувають певний час, і вони вже що, чомусь навчаються, якимсь процесом організовані, і е, таким чином тут теж потрібно е, продивлятися, чи не порушені чиїсь права. Е, я дякую організаторам, саме пану Юрію, для, що запросили мене до такої аудиторії. Е, тема дуже важлива і хочеться, щоб мене почули і е, поговорили відверто зі своїми дітьми, чи їх щось турбує, чи вони потребують якоїсь допомоги, і просто поцікавились, як вони. Якщо до мене якісь запитання, я радо дам на них відповідь.
Дякую, Ірина Миколаївна. Тут запитання було в чаті від пані Тамари Жалі, чи маємо ми статистичні дані про кількість судових справ про булінг, які набули законної сили протягом двадцять другого — двадцять третього років на Полтавщині?
Я не бачила. Угу. Протягом двадцять другого року у нас взагалі не складалися адміністративи по булінгу. Ну, можливо, певно, що у нас ще налагоджувалася система онлайн-навчань, ми були вибиті з колії фактично тієї ситуації, що сталася в країні. От, і якщо говорити про ці п'ять місяців цього року, то у нас вже складено три адміністративних протоколи, вірніше, їх складено вісім, десять було, не так, десять було звернень, три факти не підтвердилося, складено нами були, деякі ще знаходяться на перевірці, складено три адміністративних протоколи, які направлені до суду. І, ну, здається, по двох уже рішення прийнято, одне ще на розгляді. Тому ем, ви бачите, що із цих десяти звернень, тобто у нас тридцять відсотків це підтверджені факти, а ми, значить, говоримо, що все-таки це явище є, і ми повинні зробити все, щоб його в подальшому не було.
Ірина Миколаївна, і ще запитання в чаті. Запитують нас, як діяти у випадку булінгу з боку вчителів. Ну, друзі, я тут, відповідно, також втручуся на секундочку. Є положення про реагування на випадки булінгу. Це наказ Міністерства освіти і науки. І, відповідно, там, ну, кому ця тема глибше цікава, можете загуглити положення про реагування на випадки булінгу. І там все дуже-дуже детально прописані ці алгоритми. Але, я думаю, Ірина Миколаївна може відповісти, якщо, наприклад, на думку батьків, булером виступає вчитель. Ну,
Ну, дивіться, саме е, от булінг ми говорили про системність. І тут е, немає такої вимоги для фіксування, що кожен випадок повинен бути зафіксований окремо. Тобто, якщо дитина вказує, е, чи інший учасник, так, жертва булінгу, вказує, що ці дії вчиняються систематично, наводить якісь факти, приклади, е, і ми бачимо, що дитина зазнає певних страждань, е, ми говоримо про булінг. Звернення до органів поліції або до адміністрації. Якщо, ну, ми ж вже розглядали, що неважливо, куди звернеться особа, яка є жертвою булінгу. Тому будь-яке звернення буде розглянуто і будуть вживатися певні заходи. Якщо є ознаки, буде складений протокол е, і направлений до суду.
ну, дякую, Ірина Миколаївна. Ну, в першу чергу ми також порадимо, і це буде відповідати всім чинним нормативним документам, все-таки поспілкуватися з самим учителем, який, на думку батьків, булить дитину, і звернутися також до директора школи. Якщо на рівні школи ця ситуація, ви бачите, не врегульовується або набуває такого негативної динаміки, ви звертаєтесь, можете до Державної служби якості освіти звертатися, до Національної поліції, алгоритми ви всі вам подавали.